Доброго вечора. На огляді сьогодні шкарпетки Mil-Tec Swedish Boots. Е, Дуже хороші шкарпетки зарекомендували. Я в них вже ходжу два роки, досить часто ходив і сьогодні навіть одягав. У мене дві пари їх, ось друга пара якраз. Е, Досить вони зносостійкі, е, досить гріють добре. Е, В них не жарко, не парко. Навіть коли ваша, ваш, ваше взуття досить, е, досить, можна сказати, жарке таке, так, да, ну вони наскільки хорошо тримають е, в нормально оптимальному градусі ваші ноги, що вам дуже комфортно. По-друге, вони дуже, дуже хорошо облягають ноги, що я покажу. Е, Дуже хорошо, нічого не жме, резинка також прилягає до ноги, до литки. Вони, я теж скажу, середньої посадки, нічого в них важкого немає. Е, Точніше, вони не жмуть і ну, тут е, внизу махра знаходиться. Зараз також я покажу, яка дуже, ну, хорошо спів... ну, нос, ну, носиться приємно до тіла. І наскільки я знаю, що ця махра вона дає е, хорошу теплоізоляцію. І навіть коли їх дуже довго в день носив в такому не дуже комфортному взутті, але вони навіть при невеликі морози дуже хорошо зберігають теплозбереження. У них не жарко, нога не, не дуже мокріє. За рахунок їхньої побудови конституції вони себе дуже добре зарекомендували. Ці я шкарпетки досить часто носив. Зараз покажу, які вони ось. Бачите, як за два роки, якщо я їх носив, так, да, то вони особо не зносилися. Зараз покажу всередині, що там є. Ось як ми бачимо, махра. Не дуже вони і зносилися. Я досить них часто ходив, не можу сказати, що дуже-дуже часто, бо в мене шкарпетки досить їх багато. Але, в принципі, нормально ходив, навіть невеликі морози були, то вони дуже добре тримають свої, виконують. Все, бачите, вже трошки відпало вже. Ну, все рівно вони зношуються, але все рівно вони тримають, в принципі, свою якість. Рекомендувати їх сто відсотків можу. Досить якісно пошиті. Ось навіть такі вентиляційні як входи чи виходи. В них дуже комфортно, навіть якщо у вас демисезонне буде взуття чи якесь таке, вони до нуля градусів без проблем можна на них ходити, і ви не будете навіть мінус два-три, не будете відчувати холоду. В принципі, вони дуже добре себе зарекомендували, я дуже задоволений, задоволений на сто відсотків. Вони мені дуже сподобались. Якщо б в майбутньому я б ще такі, якщо вибір був, чи я такі купив, то однозначно я їх купив. Це ті, які з таких шкарпеток хороших, я не, ну, як я їх рахую, які я носив, і вони мені дуже сподобались. І оці я можу на сто відсотків гарантувати, як по мені. Зараз одягну їх і побачите, як воно на нозі саме зберігається. Так, бачите, ось вони закривають, може це не середні посадки, не, не знаю, але вони закривають, можна сказати, в принципі, до литки. Навіть не посередині, як я показував перед цим Covertreads, вони були на сантиметрів десять вище, а ці поменше. Ну, все рівно, вони дуже зручні, ось я надів, вони досить хорошо тримаються, досить хорошо тримаються на нозі, нічого не жме. Тут дуже хорошо прилягає, вони з тим самим нормально тягнуться.
Е, я вже їх стільки прав раз, і вони не втратили практично свого кольору взагалі. Е, Як бачите, теж ніде не порвались, ніде нічого немає. Невеличке кошлатення є, я їх е, спеціальною машинкою збивав. Ну, в принципі, нічого такого кардинального, що вони там прям зменшились і втратили свої якості, немає. Всім дуже рекомендую їх. Вони недорогі, до двохсот гривень пара, але вони дуже якісні, в них досить тепло. І в невеликі морози вони можуть витримувати. Я думаю, що навіть якщо у вас буде хороше взуття, то взагалі там може до десяти і нижче. Ці шкарпетки вже ношені мною не один рік, як я говорив, два роки. Вони дуже хороші. В принципі, ця фірма в більшості випадків також непогана, як показує. Але ці шкарпетки вони дуже хороші, і я рахую, що вони стоять своїх грошей і можна їх одягати. Якщо вам потрібно комфорт, якість, ну і, звичайно, довговічність. Я думаю, що хто буде носити там досить часто, то як мінімум там три роки і більше вони точно будуть носитися. Ну, звичайно, якщо ви на вулиці не будете ходити на них <laughs> без взуття. А так, це дуже довго, на там три-п'ять років, мабуть, сто відсотків вони будуть ходитися і все буде, все буде зручно. Так що рекомендую. Все, дякую вам за перегляд. Всім всього хорошого. До побачення.